Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу провести ефір, де розкажу про свій досвід використання методів біодинамічного землеробства при посіві розсади. От ми збирали запитання, щоб провести цей прямий ефір. Тож я буду йти саме і відповідати саме на ці запитання. Скажіть, будь ласка, як мене видно та чутно? Напишіть, будь ласка, в чаті. Поки так, чую та бачу, окей, від Ольги. Добре, дякую. Тоді починаємо. І перше запитання. Перше запитання таке. Яку землю ви використовуєте для розсади? Звідки? Ну, взагалі, я завжди беру землю з пасовища, на якому землю з пасовища, на якому землю з пасовища, на якому землю. Вибачте, щось не зрозуміло, якась була <laughs> перешкода. Я беру, значить, питання перше, яку землю ви використовуєте для розсади? Звідки? Ну, я беру землю з пасовища, де давним-давно не росли культурні рослини. Тобто там росла тільки трава. Ну, наприклад, там 10 років чи 20 років не було нічого, крім як дикорослих трав. От ще що я беру. Беру компост. Він також має бути присутнім у ґрунті для розсади. В цьому році, вірніше, в минулому році я додавала біодинамічні препарати, тож будемо вважати, що у мене біодинамічний компост. Або так, компост з біодинамічними компостними препаратами. Обов'язково ще додаю в ґрунт пісок. Пісок, чому пісок, можу пояснити, тому що пісок приносить елемент світла у ґрунт, а це дає можливість гарно розвиватися кореням нашої розсади. Тому пісок додаю обов'язково. Різні варіанти існують компонування ґрунту для розсади і різні співвідношення, різні частини можна додати. Як саме роблять це в біодинаміці, заходьте на наш YouTube канал. Дивіться наше відео «Готуємо ґрунт для розсади». Там описується один із способів приготування ґрунту. Так, тепер далі. Коли ви заготовлюєте землю для розсади? Восени. Восени я збираю всі компоненти, які я буду використовувати для ґрунту для розсади. Потім пізньої осені або на початку грудня я виношу всі ці компоненти на відкритий балкон. У мене відкритий балкон. І ця земля у мене стоїть аж до тих пір, поки не треба її вносити для прогріву, наприклад, для посіву перцю. Чому так? Тому що земля має добре промерзнутися і набратися сил землі. А в нас це можливо з 15 січня по 15 лютого. Ну, так пише Штайнер, а ми йому довіряємо. Штайнер – це засновник біодинамічного методу в сільському господарстві.
Що ще хочу сказати? В принципі, землю можна брати і покупну для розсади, але обов'язково виносити її на відкриту якусь місцевість, от, наприклад, ну, відкритий балкон або десь на вулицю поставити, для того, щоб вона промерзнулась і набралася сил землі. Вона буде тоді краще сприйматися вашими рослинами. Так, ще питання. Де ви зберігаєте взимку землю для розсади? Ну, це питання ми вже розглянули, я на балконі зберігаю, на відкритому балконі. Чи потрібно, щоб земля нагрілася перед посівом насіння? Ну, дивіться, якщо брати ті фактори, які сприяють сходам, да, то це буде земля, контакти з землею, це буде вода, волога, земля має бути волога і тепло. Коли рослина почне, у неї з'являться перші листочки, то тоді потрібно ще і світло. А так, да, дійсно, земля перед посівом насіння має бути прогріта, тобто мати комнатну температуру, кімнатну температуру для того, щоб насіння могло нормально і швидко почати розвиватися. Чи потрібно обробляти землю якимись препаратами перед посівом насіння? Якщо так, то якими препаратами та для чого? Ну, оскільки я користуюся біодинамічними методами при посіві рослин, то я користуюся таким, ну, препарат, він ще називається 508 препарат біодинамічний, да? Або чай з хвоща польового. Як готувати чай з хвоща? Можете подивитися на нашому YouTube-каналі відео «Чай з хвоща польового. Як вберегти розсаду від грибкових захворювань». От що я роблю? Значить, я готую чай з хвоща, остуджую його, потім 15 хвилин я його динамізую або, можна так ще сказати, займаюся активним перемішуванням цього чаю. От, і Після цього 15 хвилин я його перемішую. Спочатку в одну сторону для того, щоб утворився активний вир такий, щоб видно у вас було дно посудини, в якій ви перемішуєте. Потім зразу в іншу сторону перемішую. Отакий метод. Цей метод дозволяє активувати різні рідини, в тому числі з препаратами. Він добре передає ті сили, які мають ці препарати. Ну і активує їх, тобто переводить на більш високий щабель. Так само з чаєм із хвоща робимо. А потім розбризкуємо вже цей чай по тому ґрунту, який у вас вже сформований, там є і пісок, і компост, і сам ґрунт. От. І робимо таким чином, щоб він весь був оброблений цим чаєм. Розприскуємо я з звичайного пульверизатора бризкаю ґрунт. Чи потрібно, щоб земля була вологою перед посівом насіння? Так, земля має бути вологою, бо волога земля – це один із факторів швидкого розвитку насіння. Так, яку тару ви використовуєте для посіву розсади? Взагалі-то я використовую різну тару. Для перцю я використовую ось таку. Тобто є в мене бутилка, оця з-під молока. Розрізаю навпіл. В кришці, якщо бачите, а, тут не видно, роблю, о, отак, бачите? Роблю дірочки в кришці. Подивлюся, отак може видно. Ай, не видно. О, роблю дирки. Сюди насипаю ґрунт і сію насіння. Ну, для перцю, оскільки він в мене стоїть вдома, в мене немає для нього теплиці, то має бути багато ґрунту для однієї насінини, оце для однієї рослинки перцю. А сюди наливаю воду. Таким чином, ось так воно десь буде, да? Наливаю воду, щоб вода була десь отак.
Тобто оці дирочці на кришки, щоб вони стояли у воді. І тоді земля піднімається по капілярах. От, і верх цієї землі не замулюється, якщо поливати її. Я ніколи не поливаю зверху. У мене завжди полив йде знизу. Отак. Отакі. А для помідорів я беру звичайні ячейки, які продаються у сільськогосподарських магазинах. Там теж є отвір знизу, то якщо наливати у піддон воду, то буде такий же самий ефект. Далі. В який день ви сієте насіння на розсаду? Я для посіву і пересадки завжди користуюся біодинамічним календарем. Саме в ньому я і беру інформацію, який день найкращий для посіву або пересадки. Ну, наприклад, у лютому найкращий день буде 24 лютого. От. <clears throat> Самі можете подивитися, якщо візьмете календар, от, біодинамічний. От я буду сіяти насіння 24 лютого. Коли буду сіяти помідори, визначу вже в березні, бо помідори я зазвичай сію або кінець березня, або початок квітня. Чому так? Тому що я люблю пересаджувати помідори, коли вони невеличкі. Я їх сію у ячейки. От, і коли вони невеличкі, вони краще приймаються, от, і їх можна заховати під такий маленький тунельний парничок, щоб вони не померзли у травні. Тому так. Як часто ви поливаєте розсаду? Ну, коли я розповідала про тару, я вам казала, що я поливаю розсаду знизу. Тобто, коли вода вже піде, да, звідси і стане, і моя кришечка не буде покриватися водою. Я слідкую, коли почне земля сохнути, тоді додаю сюди води і все. Ось таким чином.
Чи потрібно додаткове світло для розсади? Якщо так, то які лампи ви використовуєте для цього? Ну, у кожного свої умови. Якщо у вас є теплиця, в якій ви садите всю розсаду, ставите її там, і в неї гарне освітлення, то, можливо, не потрібно. А взагалі, будь-яка рослина для нормального розвитку потребує багато світла. Світло – це основний фактор нормального розвитку рослини. Тому, якщо хочете, щоб розсада була гарна, щоб вона не витягувалася, тоді дійсно треба її підсвічувати. От, а якщо вона, тим більше, якщо вона у вас стоїть, наприклад, на підвіконні, її треба підсвічувати. Я підсвічую свою розсаду фітолампою. От, у мене така велика довга фітолампа, яка у неї потужність я сказати не можу. От, я вже не пам'ятаю, я її користуюся десь, мабуть, років 15. В мене оскільки я вирощую свою розсаду на підвіконня, то в мене фітолампа на кожне вікно. Тобто всі вікна в мене навесні, у березні і квітні в розсаді. От, ну, яка у вас освітленість? Скільки потрібно вашим рослинам? Можете визначити, і я думаю, що зараз не проблема купити ту фітолампу тієї потужності, яка вам найбільше підходить. Яке місце ви вибираєте для розсади у себе в квартирі? Ну, в мене якнайближче до вікна. Тобто, от, якщо я отаких стаканчиків, в мене десь штук, мабуть, 40, можливо, 50, на вікні поміщається, я їх іноді переставляю, незважаючи на те, що в мене працює фітолампа, але час від часу міняю місцями, хто ближче до вікна, хто буде далі, отак. Взагалі, ну, а ще яке місце можна вибрати? Те, що найкраще освітлене. Коли в квітні гарні дні стоять на вулиці, є сонечко, тепло, я намагаюся виносити свою розсаду на вулицю, в крайньому разі на балкон. У мене відкритий балкон, тому я можу її винести на балкон. А взагалі на вулицю ставлю по 15 штук у ящики, так плотно оці стакани і виношу. Як довго ви вирощуєте розсаду на підвіконні? Знову ж таки, залежить від рослини. Якщо я вам вже казала, що я дуже люблю помідори, щоб вони були невеличкі. От, і тому для того, щоб вони не витягувалися, я їх в квартирі тримаю, ну, не більше місяця, а потім висаджую. Зараз останні роки в травні не дуже тепло. Може, років 15 назад було дуже тепло, на початку травня можна було висадити розсаду помідори, вже не накривати. Зараз я обов'язково їх накриваю. Роблю таку маленьку тепличку, ставлю дуги, натягую спанбонд, от, і вони в мене стоять. Тому я не дуже довго тримаю їх вдома. Тим більше, що помідори, вони дуже чутливі до світла, дуже чутливі, і це замітно, вони дуже швидко починають переростати. От що стосується перця, ну, оскільки він більш примхливий, да, що стосується тепла, ну, то він у мене стоїть, ну скільки, в лютому я його саджу, тобто він стоїть у мене в березні, в квітні і частина травня, іноді до кінця травня, бо у нас на півночі країни в кінці травня, на початку червня ще можуть бути заморозки. Тому він в мене доволі довго стоїть вдома. Я його виношу в день, уже в квітні, коли тепло, і весь травень виношу на вулицю або на балкон, коли там є гарна освітленість. Ну, десь так. Тобто у кожного свої умови, і нам потрібно якось до цих умов пристосовуватися. Я роблю саме так.
Що робити, якщо розсада витягнулася? Ну, якщо вона вже витягнулася, ну, для помідорів це не дуже страшно. Да? Всі, мабуть, стикалися з такою ситуацією, їх просто можна трошки отак от положити, а над поверхнею залишити тільки листочки. Все інше зробити таку канавку і якби покласти, тоді вони дадуть додаткові корені. От, з перцем так не буде, тому що перець не дуже витягується. А взагалі я для перця відщипую останні листочки, наймолодші, тоді він починає кущитися. Для перця це гарно, бо чим більше кущ перця, тим більше на ньому плодів. От, це один варіант. Другий варіант, можна виносити в місце, де краще освітлення. Особливо це стосується тоді, коли вже починають листочки розпускатися, це кінець квітня і травень. От, а взагалі в біодинамічному землеробстві можна користуватися чаєм з ромашки. Як його зробити? На 1 літр 1 грам води. Причому ромашку заливають кип'ятком. Потім воно 15 хвилин ну, як це, кип'ятиться, вариться, сказати правильно. От, потім остужується і перемішується, динамізується. От, якщо порівняти з приготуванням чая із хвоща, то хвощ заливається холодною водою. Доводиться до кипіння, 15 минут кип'ятиться. Ромашка заливається кип'ятком, а потім кип'ятиться 15 хвилин. Якщо вам треба більше, ніж 1 літр води, то на 1 літр 1 грам. Якщо, наприклад, вам треба 10 літрів, то берете 10 грам ромашки, заливаєте 1 літром кип'ятка, кип'ятите. Тобто чай робиться з 1 літром води. А потім у вас десь було 10 грам, да, на 10 літрів, додаєте ще 9 літрів води, звичайно, і знову ж таки перемішуєте 15 хвилин. В одну сторону, в іншу сторону, так, щоб активний вир був і в ту, і в іншу сторону. Ось так готується чай, а потім цим чаєм, знову ж таки, зі звичайного полівізатора можна оприскати свої рослини. Я маю на увазі чай з ромашки.
Так, ну, ось всі питання, які я хотіла сьогодні з вами розглянути. Я вам розповіла, як я готую суміш для розсади, суміш ґрунту для розсади. Дала посилання на наше відео «Готуємо ґрунт для розсади», де розповідається більш детально, які можна компоненти туди додавати. Я вам розповіла, для чого використовується чай з хвоща. Як його приготувати, дивіться наше відео на нашому YouTube-каналі «Чай з хвоща польового», як вберегти розсаду від грибкових захворювань. Я розповіла, де я ставлю розсаду, яку тару я використовую і для чого взагалі потрібен метод активного перемішування. До речі, всі біодинамічні препарати, ну, крім компостних, їх треба активно перемішувати або, як кажуть в біодинаміці, динамізувати. От це все, що я хотіла вам розповісти. От, якщо у вас будуть ще якісь питання, пишіть нам під цим прямим ефіром. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей. На все добре.